Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Цього тижня ми з вами були глядачами чергового циркового шоу з перестановки кадрів у владних структурах, зокрема в Кабінеті міністрів і в Офісі президента. За сценарієм режисера цього шоу 3 вересня відбувся перший акт, коли до Верховної Ради надійшли заяви на звільнення з посад за власним бажанням від кількох міністрів і керівників державних установ. 4 і 5 вересня відбулися наступні акти цього шоу – засідання Верховної Ради, на яких депутати голосували за або проти звільнення міністрів та інших посадовців без їх звітів, до речі, за проведену роботу, і за призначення на посади нових міністрів за поданням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. За словами глави фракції «Слуга народу» Давида Арахамії, у владі вже почалися зміни, але, як справедливо зауважує видання «Громадське», навряд чи українці їх помітили, бо хоч посади і нові, та обличчя цих посадовців давно відомі. Когось з уряду забрали в Офіс президента на підвищення або щоб сховати від людського осуду, а когось повернули з Офісу президента до Кабінету міністрів. Такій рокіровці фігур на полі зеленої влади дають різну оцінку політики і експерти. Та найближчу до істини, на мою думку, дав депутат Волинської обласної ради, народний депутат України сьомого скликання Анатолій Вітів. «Не можу стримати обурення від фальші та цинізму режисерів цього спектаклю», написав він на сайті 360.ua. В Україні період управління монобільшості Зеленського уряд давно перетворився у безпорадний аморфний придаток Офісу президента. Депутати навіть не здатні викликати міністрів та прем'єра Шмигаля у сесійну залу і вимагати звіт про виконану роботу, хоча мають на це право згідно закону. Яке жалюгідне видовище! Тож не варто тішити себе ілюзіями, що зараз відбувається кадрове оновлення уряду і його наповнення потужними професіоналами. Ні, зараз ми спостерігаємо конвульсії минулої суб'єктності парламенту на тлі небаченої концентрації влади в одному центрі. За всіма цими перестановками в Кабміні стоїть один режисер з вулиці Банкової. І його прізвище не Зеленський. Цим ляльководом є Андрій Єрмак. Без звільнення Єрмака усі перестановки і призначення міністрів є окозамилюванням і фікцією. Насправді, кого б не ставили зараз на посади в уряді, ситуація в державі не зміниться. Бо зараз міністром можуть призначити тільки людину, яка лояльна і віддана Єрмаку. Істинне оновлення Кабміну може відбутися тоді, коли він відновить свою правосуб'єктність і незалежність від Офісу президента. На жаль, жодних ознак, що це станеться найближчим часом, я не бачу, написав депутат Анатолій Вітів.
Повністю погоджуюсь з паном Анатолієм і в підтвердження його висновку зроблю аналіз перестановки кадрів у шапіто Центрального цирку України і розпочну сьогодні з Міністерства аграрної політики та продовольства України і новопризначеного міністра Віталія Коваля. Це вже шостий міністр аграрної політики з часу правління зеленої влади. Мінагрополітики існувало без міністра з травня 2024 року. Попередній міністр Микола Сольський очолював дане міністерство з березня 2022 року до травня 2024. Микола Сольський – це латифундист і аграрний магнат. Він є співзасновником Українського аграрного холдингу, засновником 7 та бенефіціаром 10 підприємств, що займаються агробізнесом. У 2019 році Сольський був обраний народним депутатом 9-го скликання від партії «Слуга народу» і, увійшовши в парламент, очолив комітет з питань аграрної та земельної політики. Саме за часів керівництва Сольського аграрним комітетом парламенту депутати ухвалили історичне рішення – запровадили ринок землі. І щоб ввести в дію даний закон, в березні 2022 року Верховна Рада призначила його міністром аграрної політики та продовольства. 23 квітня 2024 року НАБУ і САП вручило Миколі Сольському підозру у спробі незаконного заволодіння державною землею на 291 мільйон гривень та спробі заволодіти землею ще на 190 мільйонів. І через 2 дні після отримання підозри, тобто 25 квітня, він подав у відставку. Того ж дня Вищий антикорупційний суд арештував Сольського з можливістю внесення застави в розмірі 75 мільйонів гривень. Заставу внесли того ж дня, і вже наступного, 26 квітня, Сольський вийшов на волю, і через 2 тижні після того Верховна Рада звільнила його з посади міністра. Це був попередник. А що собою являє новий міністр Мінагропрому Віталій Коваль, якого Верховна Рада призначила 5 вересня, зараз розповім. Але перед тим хочу повідомити вас, шановні друзі, що цього тижня нам вдалося дозбирати необхідну суму на 2 FPV-дрони. Їх вартість я переказала виробнику 3 вересня, і вже після обіду 5 числа вони відправились на службу нашим воїнам 102-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Наші вітання. Сьогодні 5 вересня, і ми знову щасливі передати два дрони на фронт. І це все завдяки вам, глядачі, вашим донатам і завдяки великій праці пані Люби.
Слава Україні!
Героям слава! Збір на дрони продовжується, а повний звіт про використання коштів, які надійшли на підтримку каналу цього тижня, як завжди розміщений у закріпленому коментарі під відео. Там же розміщений список доброчинців і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу, як моральну, так і фінансову. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. То хто ж такий Віталій Коваль, новопризначений міністр аграрної політики і продовольства України? Йому 43 роки, він народився в місті Березне Рівненської області. Його батько Станіслав Коваль, заслужений тренер України з греко-римської боротьби. Вищу освіту Віталій здобув у Тернополі, там він закінчив місцеву академію народного господарства, має диплом банкіра, бізнес-адмініструванню навчався в Українському католицькому університеті. Протягом 2 років, 2004-2006, Віталій Коваль працював у банківському секторі. Потім 13 років був підприємцем, керував аграрною, транспортною і будівельною компаніями. Коваль входить до складу Олімпійського комітету України, обіймає посаду першого віце-президента Української федерації греко-римської боротьби та віце-президента спортивної боротьби, головою якої донедавна був Ельбрус Тадеєв. В Україні Тадеєв представляв інтереси полковника Михайла Маміашвілі, кримінального авторитета, друга Путіна і президента Федерації спортивної боротьби Російської Федерації. Ну а вже давно всім відомо, що Ельбрус Тадеєв, колишній народний депутат партії регіонів, помічником якого 10 років був керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Тобто Віталій Коваль є партнером Тадеєва і людиною Єрмака. Має ділові зв'язки також із Тимуром Міндічем, колишнім партнером Коломойського і співвласником кварталу 95. Тимур Міндіч наближений до Зеленського, і він є одним з консультантів Єрмака по земельній темі. ЗМІ називають Віталія Коваля професійним банкрутом, оскільки він має дуже негативну кредитну історію як недоброчесна особа. У 2007-2008 роках він отримав чималі кредити у банках на придбання нерухомості, зокрема 550 тисяч доларів Сполучених Штатів у банку «Аваль» і 205 тисяч доларів в Укрсиббанку, а у 2010 році ще й 300 тисяч гривень у громадянина. Але отримані кошти він не спішив повертати, а думав, як би обдурити своїх кредиторів. Через що банки у 2010 році подали на Коваля в суд і до суми кредитних коштів додали ще чималі відсотки за несвоєчасні оплати.
Будучи на той час підприємцем, Віталій Коваль просив суд визнати його банкрутом і неспроможним погасити борги. Та переконати суддів Ковалю не вдалося, і суд наклав арешт на нерухомість і готівку Коваля, в тому числі і на майно його дружини, і зобов'язав погасити борги. За даними журналістів, Віталій Коваль пов'язаний з одіозним Артемом Гриненком, якого називають шахраєм з великої дороги, і звинувачують у здійсненні багатомільярдних схем на відмивання грошей через власну Всеукраїнську дорожню асоціацію. А заступником Гриненка з 2018 року був саме Віталій Коваль. Згідно з даними журналістських розслідувань, статутний капітал київської компанії Коваля 3В «Монтаж» складав лише 1 тисячу гривень. Її вважали фіктивною, але роками вона вигравала тендери на ремонт доріг у Рівненській області. Загальний дохід даної компанії від тендерних угод склав 450 мільйонів гривень. Також дану структуру звинувачували у захопленні земельних ділянок інших фірм, втягуючись з ними у довгі судові тяжби. Коваля неодноразово штрафували через заниження податків до бюджету у фірмах, які він очолював. Зокрема, у 2014 році, коли він був гендиректором товариства «Інвесттрейд Сервіс», і в лютому 2019 року на очолюваному ним товаристві «Санако». Восени 2019 року з горе бізнесмена Коваль перекваліфікувався на політика і топ-чиновника, затисавшись до партії «Слуга народу», став губернатором Рівненської області. Відповідно до рейтингу ініціативності губернаторів, складених у 2020 році аналітиками Міжнародного центру перспективних досліджень, а також виданням «Апостроф», губернатора Рівненської області назвали одним з найгірших голів регіонів. За показниками успішності Рівненська область пасла задніх. Такого провалу, який допустив Коваль, не було в області навіть за часів його попередника, зазначали журналісти видання «Рівне вечірнє» в березні 2020 року. Згідно з рейтингом, опублікованим аналітичним центром «Слово і діло», рівень відповідальності Віталія Коваля 0%. За час своєї роботи, стверджують аналітики, він не виконав жодної обіцянки і не представив свого бачення розвитку регіону. А Міжнародний центр перспективних досліджень взагалі визнав Віталія Коваля одним з найгірших губернаторів в Україні. Та незважаючи на такі досягнення в лапках в роботі Віталія Коваля на посаді голови Рівненської обласної військової адміністрації, 21 листопада 2023 року Верховна Рада призначила його на посаду голови Фонду державного майна України замість Умерова.
Таке можливе лише в Україні. Колишнього голову Рівненської обласної державної адміністрації замість звільнення за корупцію та недбалість було підвищено до голови фонду держмайна. Пише видання 360 UA у статті під назвою «Віталій Коваль, професійний банкрот, очолив фонд державного майна України». В даній статті йдеться про шахрайські схеми з розкрадання бюджетних коштів, у яких був задіяний Віталій Коваль. Так, голова правління «Центренерго» Андрій Гота іще з одним так званим наглядачем за вугільною сферою за сприяння керівника фонду держмайна Віталія Коваля створили схему, завдяки якій вугілля, яке постачається державою, не збагачується, а відвантажується на ТЕЦ «Центроенерго», внаслідок чого 50% вугілля – це рядівка, а вугілля із золою 23% приймається як кондиційне вугілля. Керівник фонду держмайна Коваль не міг не знати цієї схеми, але й не був проти неї. Бо саме за зговірливість його і призначили на цю посаду. Проте таким чином Коваль вже причетний до втрати сотень мільйонів гривень, про що згодом, напевно, даватиме свідчення в НАБУ. Коваль є організатором злочинних схем і співучасником розкрадання державних коштів, виділених на будівництво автомобільних доріг, в тому числі в рамках проекту «Велике будівництво» із залученням суб'єктів господарювання, фактичним власником яких є він сам, товариства «Рівне Автошляхбуд» і товариства 3В «Монтаж». Також Коваль, будучи фактичним власником асфальтобетонного заводу з бітумним господарством у селі Яринівка Рівненської області, ініціював створення контролюючими органами штучних перешкод для фінансово-господарської діяльності інших асфальтних заводів на території Рівненщини. Інформація про всі інші досягнення Віталія Коваля за 9 місяців його на посаді голови фонду держмайна, наприклад, з розпродажу майна державної власності, у доступних джерелах на даний час відсутня. Можливо, ми про них дізнаємося пізніше. Ось такій непорядній, непрофесійній, безчесній людині, пов'язаній з друзями терориста і вбивці Путіна, корупціонеру і хабарнику, за яким тюрма плаче, Зеленський довірив дуже важливе для країни Міністерство аграрної політики та продовольства. Ну як вам, друзі, такий міністр? Чи зможе міністерство при такому керівнику забезпечити реалізацію державної політики щодо гарантування продовольчої безпеки держави? І не тільки продовольчої безпеки. Про ваші відгуки і ваші думки з цього приводу пишіть, будь ласка, друзі, у коментарях і діліться цим відео із своїми друзями у соціальних мережах, щоб якнайбільше людей знали правду, хто знаходиться у владі у такий складний для держави час. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Гуртуємось навколо України і Збройних сил, підтримуємо наших воїнів, хто чим і як може, і кожного дня наближаємо нашу священну перемогу.
Дякую Богу за Україну і нашим воїнам, які її захищають. Дякую всім людям цивілізованого світу, хто допомагає Україні в цій тяжкій боротьбі. Слава Богу, слава Україні, слава Збройним силам України і смерть всім нашим ворогам!